Всім привіт! Сьогодні до чаю я буду готувати рогаліки. Для цього мені потрібно, я взяла сто п'ятдесят грам вершкового масла, сто п'ятдесят грам сметани двадцятивідсоткової, одне яйце, мука, ванільний цукор і розпушувач. А для начинки в мене густе смородинове повідло, чи варення, як правильно, ну, густенька смородина зварена. Всиплю <clears throat> дрібка солі сюди і всиплю. Тут в мене триста п'ятдесят грам муки, але я всю не буду висипати, я подивлюся, скільки <clears throat> піде в мене. І масло натру на холодне масло, мука холодна, макаю в муку і натираю. Тут гарненько перемішую все. Ну, таку зроблю крихту. Ось така крихта в мене вийшла. Я перетерла вже гарненько. Сюди додаю сметану. Одне яйце. Ще трохи муки додам сюди. Розпушувач до муки додам. І ванільний цукор. Все гарненько вимішаю. Ой, як пахне гарно. Пішла вся мука в мене. Ще трошки взяла на підпилення столу. Зараз я її ще трошки промісю і оставлю на хвилин п'ятнадцять, щоб відпочило в холодильнику. А тоді буду розкачувати коржики, робити. Ось таке тісто вийшло хороше. Тісто вже відпочило. І зараз я зроблю, поріжу його, напевно, отак пополам, розріжу і ще раз пополам. На чотири. Отак. Все. І буду розкачувати зараз. Це хай жде. Отак.
Тоненькі. Розкачаю. Ось такі получаються. Зараз я покладу вареничку, смородину. Багато не кладу, щоб не повитікало. Так, потрошки. Ось так. Буду закручувати. Ось такі рогалички пороблю і складу зараз в форму. Отак, швиденько. Раз-раз і є. Трошки ці бока загинаю, щоб не дуже були длінні і щоб не витікало. Ось так. Ось, іду складати зараз форму. Всі перекрутила, всі якраз влізли на одне деко. Робила вже трошки більші і менші. Але духовка в мене вже нагрілася, зараз кладу в духовку. Ось такі получилися в мене рогаліки. Ось я розламала гарячі, правда, ще. Простинити я буду пробувати. Зараз я хочу посипати пудрою сахарною, трошки їх прикрасити. Ось така смакота і красота в мене вийшла. Тепер тільки заварити чайку і чаювати можна, пригощати друзів.